Привіт, друзі, усім! Значить, наступна Г Б Ц, сама моя нелюбима, яку я обходжу десятою дорогою. Це Sens один і три Таврія. Вся їхня болячка — це якість металу. Ось клієнт прислав нам в роботу отаку дроч. Так у нас все виглядає. Після того, як я побачив фотографії, я запропонував клієнту трошки інший варіант. Ну, тут все чисто. Тут все чисто. Значить, який варіант пропоную я? Щоб не ремонтувати корпус цієї, пропоную корпус своєї. Це вона карбюраторний двигун, це у нас інжекторний двигун. Перепаковуємо начинку з цієї, перекидаємо сюди, міняємо там втулки, прирізаємо сідло, миємо, фрезуємо. В общем, все як ми любимо. Єдине, що по моїй не потрібно варити. Бачите, як на диво, но вона жива. Тому робимо з цих двох динозаврів одну хорошу головочку. Це не я її красив, я її так викупив під подальший ремонт і перепродажу. Купив я її раді того, що вона по корпусу ціла. Ну тут, як бачите, печалька. Ну нічого, все вимиється, все буде чудово. В общем, розбираємо. Я наша в роботі, вже, як бачите, відмита, засухаряна. Не вистачає часу все знімати. Ось так перепресували отводящий патрубок. Ось цей на три виходи, так як на рідній головочці. Замінені направляючі втулочки. Вон, вимита, вичухана. Прирізані вже у нас сідла. Також комплект нових клапанів. От, і, і фрезерована вона, вісімнадцять сотих знята. Ось такий має вид. Дособируємо і, в принципі, буде готова на відправку. Ну що ж, Таврія наша готова до відправочки, повністю зібрана, відремонтована. Має такий фінальний результат. Заміна втулок, комплекту клапанів, сальники, мойка, фрезеровка, прирізка сідел, перепресовка цього тройничка. Такий вона у нас має тепер вид. Вимита повністю, все чотенько. Це стара. Було так, а буде отак. Єдиний нюанс по цій Г Б Ц у нас залишився тільки по датчику температури. Значить, це була карбюраторна, тут був ось такий датчик.
А в даному випадку інжекторна. Тут ось такий датчик опільовський. Ось він вкручується. Тому сюди виточиться переходничок і вкрутиться датчик. Нічого складного в цьому немає. Клієнту все розповів, він сказав, в себе по місцю токар зробить. Ось таку Г Б Ц будемо відправляти. Всім добра, підписуємо, ставимо лайки. До речі, по-моєму, ще одна є теж таврійська головка. Звертайтесь, і теж не потрібно варити, по площині жива. Все, ми працюємо далі.